Доброго ранку, малята! Зима, холодно, да так узимку холодно, що дощик перетворюється на сніг. Зараз ми з вами намалюємо сніг, як на моєму малюночку. Падав сніг, падав сніг на усіх, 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 на дерева, на поля, біла, біла вся земля. Перед тим, як малювати, ми з вами розігріємо пальчики. Сніжна зірка біла-біла, на долоньку тепло сіла, а як сіла, то розтала, чистою водою стала. Щоб малювати, нам треба аркуш із деревом, біла фарба, як сніжок, біла-біла, серветочка, щоб бути охайними, та печатка. Дивіться, печатати ми з вами будемо з верхнього краю по усьому листку та донизу. Так, будемо починати. Зануряю печаточку у фарбу білу-білу та малюю. Зверху на кожну гілочку, якщо фарбочка закінчується, ще зануряю. Отак багато сніжку на кожній гілочці, на дерева, на поля. Біла, біла вся земля. Тут побільше можна тампувати та розмальовувати аркуш. Ось так. Падав сніг, падав сніг на усіх, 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 на дорослих і малих, на веселих і сумних. На все добре.